Урочиста посвята в козаки проходила під стародавні козацькі марші. Традиційно краєва козацька січ приймає в свої ряди молодих буковинців, курсантів військової кафедри університету з нагоди дня народження гетьмана.
Козацька присяга зобов'язує дуже багато. Перш за все, це є лицар України, це є захисник української держави і багато-багато чого іншого.
Козаками стали більше сотні осіб. Крім почесного звання козак, вони отримали і певні зобов'язання.
Вони будуть вивчати історію українського козацтва, історію України, будуть займатися бойовими мистецтвами, оволодівати зброєю для того, щоб в будь-який час стати на захист нашої славної української держави. На сьогодні вже наших молодих козаків на сході України близько 400 чоловік молодих козаків.
На добру справу, захист вітчизни, хлопців благословили представники духовенства, сил та наснаги побажало військове керівництво козацтва. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.